Розкажи легенду про село Присліп, що на Закарпатті.
Колись давно на місці нинішнього села Присліп стояла густа і непрохідна гірська стіна, через яку місцевим жителям було дуже складно переходити. Лише вузька стежка звивалася між крутими скелями та густими лісами. Люди вірили, що цю стежку охороняє дух гір, який не дозволяє проходити тим, хто має злі наміри. Одна з легенд розповідає про відважного пастуха, який жив у цих краях. Якось він вирушив через гори, щоб знайти нові пасовища для своїх овець. Дух гір з'явився йому на стежці та сказав: "Ти пройдеш лише тоді, коли залишиш у цьому місці щось важливе для себе". Пастух зрозумів, що мусить віддати щось дороге. Він залишив свій найкращий посох, а дух дозволив йому пройти. Коли пастух повернувся, стежка вже не була такою важкою і небезпечною. Люди почали використовувати її частіше, називаючи місце Присліп, від того, що тут переліплювали себе через гори, долаючи всі труднощі. Згодом навколо стежки виросло село, яке отримало цю назву. Кажуть, що дух гір і досі стереже місцевість, допомагаючи тим, хто йде з чистим серцем.